Побратими, для мене було честю служити разом з вами. Ми пройшли великий шлях з труднощами, втратами, але й перемогами. Дякую за вашу відданість, силу та стійкість. Сьогодні я передаю командування, і я впевнений, бригада в надійних руках. Команда, яка приймає керівництво, знає свою справу. Бажаю вам міцності, віри й перемог. До зустрічі на шляху до нашої спільної мети. Слава Україні!
Героям слава! Побратими, ми продовжуємо роботу. Впевнено, системно, результативно. Наша бригада – нагадування ворогу, що за все прийдеться платити. Ми били, б'ємо і будемо бити доти, доки останній загарбник не зникне з нашої землі. Слава воїнам Едельвейсам! Разом до перемоги!